Вигода авто із США – це не лише зекономити на покупці. Насправді є три рівня, які працюють на вас від першого дня і до моменту продажу. Перше – стартова ціна. Насправді на ринку Америки можна придбати автомобіль на п'ять-десять тисяч вигідніше від аналогічного автомобіля на ринку. Але головне, ви бачите прозору історію і стан автомобіля, а не кота в мішку. Друге – економія на ремонті. Розрахунок робиться ще до покупки, і ви знаєте про всі витрати на автомобіль. Це мінімізує ваші ризики та виключає непередбачувані витрати. Натомість ви отримаєте автомобіль, який в технічному плані значно краще за місцеві. Третє – ліквідність при перепродажу. Кожен власник задумується на рахунок продажу через пару років використання, і продати автомобіль з пробігом до ста п'ятдесяти тисяч значно простіше і вигідніше, аніж автомобіль з пробігом двісті п'ятдесят. Це дасть вам можливість заробити додатково три-п'ять тисяч доларів на продажу. Вигода авто із США – це стратегія, а не разова економія. Витрачаєте менше при старті, розумно вкладаєте в ремонт і на виході отримуєте свою вигоду.